Що таке niemniej jednak? І так, це одна фраза. Niemniej jednak означає однак, проте, все, все ж, але і так далі. Воно складається з двох слів, які, в принципі, означають майже одне й те саме. Niemniej, так, яке означає все ж таки однак, і jednak, яке означає е, однак, проте. І разом вони утворюють таке моцне але, підсилене але. Pogoda była fatalna, niemniej jednak poszliśmy na spacer. Погода була жахлива, однак, проте, але ми пішли на прогулянку, тобто ми підсилюємо цей контраст. To bardzo trudne zadanie, niemniej jednak musimy go wykonać. Це дуже важке завдання, однак ми мусимо його виконати. Чи ми можемо просто сказати jednak без того niemniej? Можемо. Наприклад, chciałem zostać w domu, jednak poszedłem. Я хотів залишитися вдома, але пішов. Niemniej jednak ми використовуємо, коли маємо більш такий формальний характер розмови, або коли ми дійсно хочемо щось так дуже посилити.